Вітаю, це програма «Відверта розмова». Гість нашої студії сьогодні Наталія Старікова, голова громадської організації «Об'єднання територіальних громад», депутат обласної ради. Вітаю вас.
Всім доброго дня.
Наталія Володимирівна, розкажіть нам, як ви пройшли шлях і з чого він почався до того місця, де ви знаходитесь зараз, депутат обласної ради.
Ну, якщо згадувати моє життя, воно було цікавим і в якійсь мірі життям якихось визначених випробувань. А, ну, майже двадцять вісім років я пропрацювала а, в молочній галузі. Це ЗАТ Юрія, раніше був городський молочний завод. І прийшла працювати просто апаратником, потім майстром, начальником цеху, директором фабрики молока, так раніше називалось, і потім шість років генеральним директором. Ну, можна сказати, що зробила в якійсь мірі професійну кар'єру. Але ж принципи моєго життя були набагато менше в якому плані. Я просто завжди відносилася дуже відповідально до своєї роботи і прагнула виконувати її якісно. Ну, згадуючи, якби, який результат моєї роботи, то можу сказати, що це все ж таки на сьогодні це бренд, торгова марка Волошкове поле, це широкий асортимент продукції молочної, яку люблять наші черкащани. А це торгові дома, які знаходяться в різних куточках нашої України.
Тобто ви зробили дуже багато тоді в цій справі. І як ви перейшли з бізнесу?
В політику.
Так, це зовсім інший.
От ви знаєте, тоді я ще почала контактувати з місцевою владою. Дуже багато невирішених проблем було, і вони стосуються і торгівельної мережі, і в тому числі надання, наприклад, дозвілів, які теж було дуже трудно отримати. І тоді дійсно я зрозуміла, що потрібно бути депутатом обласної ради для того, щоб питання, які стосуються не тільки нашого підприємства, а інших вирішувати. Ну, а потім так трапилося, як депутат обласної ради Арсеній Петрович Яценюк запропонував мені стати, очолити головою от, політичної партії «Фронт змін».
Були якісь думки, може, не треба?
А, ну, мабуть, тільки на першому етапі е, вважаю себе людиною сильною і е, зараз уже, маючи політичний досвід, я скажу, що недаремно він у мене є, тому що він допомагає вирішувати дуже багато і життєвих проблем в тому числі.
А не дивлячись на все, ви жінка, яку б сильно ви не були. А політика – це площина, де більше чоловіків. А чи важко вам було в цьому плані, чи навпаки легше завдяки своїй жіночності?
А, ну, тут, мабуть, зовнішній вигляд, форма спортивна в якійсь мірі, а, можливо, які таємниці жіночі, вони завжди допомагають вирішенню будь-яких питань. Ну, але ж все ж таки, все ж таки серйозних політичних питань потрібно мати знання, досвід. Ну, в якоїсь мірі і досвід менеджера, ну, а в принципі, я закінчила не тільки педагогічне, економічне, ще ем бі ей у мене є освіта, яка мені теж допомагає мати контакт з громадою, з владою, з бізнесом.
Які три головні речі ви усвідомили за цей час знаходження в цьому політичному колі?
Ну, ви знаєте, називають політику в якоїсь мірі це мистецтво якихось певних домовленостей і компромісів. Це перше. По-друге, ви знаєте, ми, політики, що б не вирішували, але ж Майдан показав, що народ набагато сильніше, ніж за політиків. І він може гуртуватися в певні часи, що от я сьогодні вважаю, що український народ – це є повноцінна нація. І тому він може за себе постояти.
Ви народилися в радянські часи. Скажіть, пам'ятаєте ваші дитячі мрії, ким хотіли стати, ким бачили себе в майбутньому?
А, ви знаєте, спочатку я гарно навчалася в а, зовсім маленькою.
Мален, маленька дівчинка, так.
Ну, в, в якійсь мірі мені вдавалося, як би, знаєте, вести за собою діток кудись, от, мабуть, лідерські якісь якості, вони були заложені і, як сказати, ми якісь ігри видумували, вигадували і гралися уже тоді, <laughs> да, в якійсь мірі так.
Ви були ватажком. І далі ці якості вам а, так, так і є зараз.
От, ну, мабуть, ну, вони є як і, як кажуть, по генетиці, також саме їх нарабатують, напрацьовують ці якості лідерські з часом.
Скажіть, чому ви не так давно пішли з посади заступника голови обласної адміністрації?
А, ну, по-перше, а, перепризначення губернатора і обрання президента, завжди ми пишемо заяву про звільнення. Це перше. І по-друге, ніколи не трималася за посади. Вважаю, що сьогодні дуже важливу роль потрібна якраз нам, мається на увазі політикам, зіграти в плані об'єднання територіальних громад, допомогти їм стати, скажімо так, повноцінними юридичними організаціями в якоїсь мірі, які відстаюють свої права. Дуже багато людей, які не знають взагалі, як це робити, і тому разом з фахівцями, з юристами ми будемо це робити.
Тобто тепер ви стаєте ватажком територіальних громад, які завдяки децентралізації влади будуть основним джерелом влади на місцях, так?
Ну, в якійсь мірі це дуже відповідально, я знаю, але ж в якійсь мірі це, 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 це повинно бути так.
Яка ваша мрія?
А, ну, по-перше, як і у всіх, щоб закінчилася війна якомога швидше. А по-друге, я хотіла би, щоб наша Україна, наша Черкащина стала потужною країною. А буквально от зараз була на форумі е, аграріїв, які збиралися, приїжджав е, Скоцик, голова партії аграрної Віталій Євстафійович. І е, ви знаєте, мене надихнуло в тому плані, що дійсно, як багато є проблем невирішених, але ж і дуже багато перспективи. Дійсно, ця галузь не повинна тільки вирощувати, да, виробляти, вона ще переробною галуззю повинна бути. І також само можна говорити не тільки про аграрний. От економіка, от, да, це само собою, а, але ж я хотіла підкреслити, що на сьогодні потрібно як а, от, таку промислову галузь відроджувати, піднімати, сприяти, також само і аграрний.
Переробка і виробництво.
І ми це будемо робити, ми почали це робити. Я вже, як кажуть, разом з членами громадської організації провела декілька круглих столів, і результатом яких було саме звернення до народних депутатів, в уряд Верховний, в МінАПК, саме з пропозиціями, з конкретними пропозиціями, як зробити так, щоб усунути перешкоди в усіх галузях економіки.
Скажіть, от на якому етапі свого життя ви відчуваєте себе найбільш ефективною, впевненою в своїх силах, в своїх ідеях?
Ну, ви знаєте, це внутрішній заряд людини. І, наприклад, я намагаюся бути сильною не тільки в роботі в політиці, там, депутатській роботі, але ж як жінка в тому числі. То мені теж хочеться бути красивою, як кажуть, ну, щоб звертали на мене увагу, щоб я отримала, отримувала компліменти.
Тож все-таки, який період можете сказати, як вважаєте? Чи взагалі все життя ви ефективна, активна, діюча?
У мене не було ні прогулів, ні <laughs> і інших там якихось, щоб неефективної роботи у мене не було. І, і я намагаюся і прагну якомога дольше, як кажуть, може, якщо можна сказати так, служити Черкащині, Україні, щоб зробити разом з громадою от певні необхідні, корисні речі, які потрібні. От сприяти всьому, щоб закінчилася якомога швидше війна, щоб підняти економіку, а, а далі вирішити соціальні проблеми, які у нас є і по медицині, і по освіті. От мені хотілося б якомога дольше, щоб я працювала і допомагала.
Тобто це просто зростання, яким відбувалося певні роки. Скажіть, якби у вас була змога повернутися в минуле, що б ви змінили?
Ну, ви знаєте, такого <laughs> не буває, тому що досвід його не можна купити. І тому, мабуть, все ж таки кожен етап, я вважаю, що він для мене є і нічого я в житті вже змінювати не хочу.
Які ваші політичні амбіції? Ідеально, ви можете бути будь-ким. Ким би ви хотіли і ким ви бачите себе?
А ви знаєте, я сподіваюся, що, мабуть, мені теж знову буде якесь певне випробування. А я сьогодні готова працювати будь-де. Мається на увазі і в промисловості, і в органах місцевого самоврядування, тому що за коротких моїх сім місяців разом з фахівцями, разом з головою ми зробили дуже багато. Мається на увазі, це і розробка стратегії до дві тисячі двадцятого року з залученням експертів, бізнесу, науковців. Це і залучення сто сімдесят сім мільйонів, це проект по модернізації теплопостачальних підприємств, з них п'ятдесят дев'ять мільйонів – це державних коштів. Це прооновські проекти п'ятсот тисяч доларів.
Це третя фаза ПРООН, це проєкт для громади, місцевий розвиток громади якраз в сільському господарстві. Ну, більше це по селах програма діє. І багато других, наприклад, по кооперативу, теж в тому числі по кральництву.
Це ваша робота сьогодні і ваші короткі, короткострокові цілі, які а, поєднуються в одну велику ідею а, і мету. А, але я запитала про те, ким ви особисто хочете, просто хочете працювати, від чого ви будете отримувати насолоду.
Знаєте, я завжди отримую а, від того задоволення, як в моїй а, роботі або на якоїсь певній посаді є результат. От тоді я задоволена своєю роботою. А в принципі, я ж кажу, я готова працювати на сьогодні будь, на будь-якій посаді.
Я вам бажаю знайти ту роботу, ту посаду, те а, заняття, яке приносило вам дійсно задоволення, натхнення, і ви себе відчували щасливою людиною. Дякую вам за цю відверту розмову. Дякую, шановні телеглядачі. Це була програма «Відверта розмова». До побачення.